Всім привіт! Сьогодні поговоримо про автосканери і про те, як вони можуть нашкодити вашому автомобілю. Я сам стикався з ситуацією, коли машину загнали на чистку кондиціонеру, і в неї загорілось купу помилок, чекенджини, помилки керма, ну коротше все підряд, ніхто не міг зрозуміти, що сталося. І лише десь через півгодини роботи машини в такому стані вирішили прочитати помилки, і виявилось, що в машині був забутий E L M-сканер, оцей синій за триста гривень. Скоріше за все, під час очистки кондиціонера його залило очищувачем і він заглючив. Вирішилось все дуже просто, очистили помилки іншим сканером і машина запрацювала нормально. Але хто зна, що б могло б статися, якби цей сканер побув там довше. Тому перше, що я хочу вам порадити, це старайтесь не забувати сканери в автомобілі і не катайтесь з ними просто так, бо сканер це не іграшка, і навіть при правильному поводженні сканер може давати якісь глюки по машині, вже таких історій було дуже багато, і навіть банально висадити вам за ніч акумулятор. Друге, що я рекомендую, це не купувати оці найдешевші безіменні сканери. На мою думку, краще трохи переплатити і купити хоч щось плюс-мінус адекватне. Я звертаю увагу на виробників, в яких є широка лінійка сканерів або якісь автопродукти і свій власний сайт. Третє. Оскільки контакти сканера досить легко зламати, то я рекомендую вам використовувати подовжувач і теж хорошого виробника. Четверте – це програмне забезпечення. Рекомендую користуватись лише офіційними версіями програм там, де це можливо зробити. Плюс не забувайте, що купуючи офіційний продукт, ви підтримуєте автора і він зможе краще розвивати свій продукт. Якщо вам цікаво, то я зроблю окреме відео і розкажу, на якій програмі для E L M сканера я зупинився і чому. Ну і п'яте, найцікавіше, не змінюйте ніяких параметрів в автомобілі, якщо ви в цьому не розбираєтесь, не ламайте собі машину. Бо навіть найпростішими сканерами можна щось да накрутити. Плюс не полініться і почитайте інструкцію. Звичайно, якщо вона існує для вашого пристрою. Дякую за увагу, пишіть свої питання в коментарі і, можливо, з відповіддю саме на ваше питання я зроблю нове відео.